Так званий трампівський план завершення війни, а точніше, російський, будьмо відвертими, а ще корупційний скандал з плівками Міндіча частково перемістили увагу від Покровська. А ситуація там лишається вкрай складною. За даними наших воєнкорів, росіяни продовжують просочуватись у місто. І їх там уже не триста, як свого часу розповідав верховний головнокомандувач, а більше тисячі. І ворог знаходиться на більшій частині Покровська. В основному окупанти розташовуються у південних районах, на півночі міста тривають важкі бої, і наші сили оборони мають певні успіхи. Водночас український генштаб і далі продовжує публікувати мапи, де Покровськ повністю під нашим контролем. Наші колеги з «Української правди», посилаючись на військових, переконують, ситуація геть кардинально відрізняється від офіційної, і мапа бойових дій від Генштаба відображає картину, яка там була місяць тому. Паралельно росіяни публікують відео, як вони спокійно пересуваються містом. Ходять у районі залізничного вокзалу, а також у районі багатоповерхівок на півдні Покровська і фільмують так званих ждунів, які так радіють своїм освободителям. Подивіться.
Мы хотим выехать в Россию.
У вас родственники в Украине?
Нет, у нас родственники в России.
А.
И уже большая часть там.
Да.
Після таких відео хочеться запитати, якщо вам так хотілося до Росії, чому не поїхали? Чому чекали, доки прийде окупант? Таких ждунів, на жаль, вистачає. Навіть у Києві. Нагадаю, до війни Покровськ мав понад шістдесят тисяч населення. Залишилися лічені тисячі. І тепер головне питання. Питання державної політики. Що робити з людьми, які публічно підтримують країну-агресора? Чи повинна держава реагувати і якою мірою?